Українці не довіряють формальним інститутам. Тобто мало українців довіряють президенту, парламенту, поліції, суддям. Але українці часто довіряють своїм. Друзі, близькі, родичі, може, наприклад, церква, тому що це щось таке теж своє.
Угу.
Зараз це довіра до волонтерів, до армії. Тобто це те, що ти кредит довіри даєш не формальним інститутам, а неформальним інститутам.
Угу.
Тому що ми живемо багато поколінь в такій системі, де влада часто була репресивна. Наприклад, за Радянського Союзу влада була репресивна.
Так, і взагалі часто і не наша, російська, наприклад, там, або польська.
Так, так. Або не наша.
Угу.
Або там в дев'яності, в двохтисячні у нас було дуже багато криз, була економічна криза, були там олігархи.
Угу.
І люди також не довіряють владі. Ну, типа, ну, вони і так вже дров наламали, чому ми будемо їм довіряти? І ось ця недовіра, вона передається дітям. Ти виховуєш своїх дітей, кажеш, та не довіряй їм. Тому що ти думаєш, що ти їм, дітям так допомагаєш, ти даєш їм <coughs> безпечні правила, як треба жити. Ось я як я працюю в університеті, і я маю сказати, що ми від цього дуже страждаємо, тому що є дуже багато талановитих дітей, які могли б до нас поступити, але їм батьки кажуть, ні, не довіряй їм. Це якийсь приватний університет в Києві, який називається Київська школа економіки. Приватні університети не довіряємо. Якась школа.